Тільки для богинь. Божественний аромат Гера. Дівчата, це просто класний на весну зараз класний такий аромат. Ви можете придбати або один парфум, або ви можете придбати от такий парфумований набір. Тут входить косметичка, парфумована вода 65 мл, парфумований гель для душу і парфумований лосьйон для тіла. І ще це в такій просто чудовій косметичці. Дозвольте собі краще разом з Фармасі. Чесно вам скажу, набагато вигідніше купити набором, але кому не треба набір, тому рекомендую парфум. Він іде 65 мл. Це іде, до речі, аналог Yves Saint Laurent Libre Intense. Отакий аналог, созвучні нотки. І які ж тут нотки у нас? Значить, начальна нота мандарин, смородина, неролі, нота серця жасмін, оранжевий цвіток, древесні ноти, кінцева нота мускус, янтарь, тонка, цвітково-фруктовий аромат. Пишіть скоріш, висилаємо по всій Україні. Інгулець, Перемоги 13, запрошуємо, протестуємо, спробуєте цей парфум.